Вітаю всіх, хто цікавиться тим, що відбувається в області. Це програма «Час» і сьогодні у випуску наступна інформація. Недопрацьовані рішення, план добровільного об'єднання громад, пенсійні нововведення, відкладені кошти. Криміногенна ситуація, як не потрапити у пастку зловмисника, наслідки негоди, вода на дорозі. Енергетичні кооперативи, як заощадити. Закінчення навчання, випуск воєнного ліцею. На Хустщині сталася трагічна ДТП, загинув військовий та його пасажирка. На трасі Мукачево-Рогатин біля села Рокосово зіткнулися «Жигулі» та мікроавтобус. Військовослужбовець із Мукачівської військової частини їхав із родичами із Київщини на відпочинок у село Солотвино, але до місця призначення його машина так і не доїхала. Автівку розвернуло на зустрічну смугу, де її протаранив мікроавтобус. Внаслідок жахливої аварії, яка сталася сьогодні 30 травня, померли двоє людей. Друга пасажирка «Жигулів» знаходиться у важкому стані у лікарні. Причини трагічної ДТП наразі встановлює слідство. Потрійна ДТП сталася у Берегівському районі. Біля залізничного переїзду «Тойоту» затисло між рейсовим маршрутним автобусом та «Ладою». Постраждалих немає, у присутніх легкий переляк. Очевидці кажуть, що нетверезий водій «Тойоти» дорогою вдарився у мікроавтобус і хотів втекти із місця події. На переїзді він не розминувся із автобусом Ужгород-Чорнотисів. Перші кроки децентралізації влади, а саме перспективний план добровільного об'єднання громад на Закарпатті так і не затвердили. На минулій сесії обласної ради головуючий засідання констатував, що одне із найважливіших рішень для краю недоопрацьоване. Тому депутати, представники органів місцевого самоврядування та високопосадовці зібралися за круглим столом вже після сесії, аби обговорити основні аспекти проблеми та шляхи їх вирішення.
Перспективний план добровільного об'єднання громад на Закарпатті згідно методики формування, затвердженої урядом, днями побачили високопосадовці області та представники районів.
Далі я вам хочу сказати, в який момент ми визначили по кілометражу, де би мали бути центри громад, де не охоплює доступність. Тобто по Берегівському району це Батєво, по Виноградівському району це в нас Королево, по Іршавському району Кушниця, Білки, по Міжгірському району Синівір, Пилипець.
Перший етап плану – визначити центри територіальних громад, далі доступність до центру не більше 20 кілометрів.
По Тячівському, які мають бути центри громад згідно методики.
Далі питання забезпечення.
Кількість населення 23 402.
Згідно напрацювань, 11 міст, 19 селищ міського типу, 579 сіл мають перетворитись на 38 громад.
Основною метою це було, перше вибирається, це є міста обласного значення, де контролюється саме більша розвинута інфраструктура. Адміністративні центри – це міста Райони, значить. Якщо у нас по доступності не виходить, ми маємо знайти селища, села, які є економічно спроможні, сильніші, мають певну інфраструктуру, для того, щоб ми могли зробити нормальну доступність до центру громад.
Перспективний план об'єднання серед учасників круглого столу викликав жваве обговорення. Зокрема, присутніх непокоїло питання об'єднання окремих громад.
Сьогодні прийняли один бюджетний кодекс, який громадам іде, а на другий рік Верховна Рада забрала прийняла зовсім інший бюджет. Тобто конфетку показали людям і далі обратно її сховали, у карман поставили.
Ви знаєте, тут питання.
Ну ви ж не можете гарантувати всьому, що то точно так буде в цьому.
Ну, я не можу гарантувати, я ж не прийшов зараз гарантувати за державу.
Ніхто не гарантує. Ну, я ж вам і говорю цьому, що так.
Ми маємо зробити перспективний план на підставі методики, яка затверджена постановою Кабінету міністрів.
Запропонований перспективний план об'єднання вкрай не остаточний, наразі обговорюють. Райони мають вносити власні пропозиції, проте чітко за вимогами. Попередньо пропозиції були подані, згідно яких мали утворитись 111 громад, але вони не відповідали методиці, розробленій в уряді. Для подальшого проведення реформи необхідно проводити інформаційну роботу і не тільки з громадськістю, але й з органами місцевого самоврядування, наголосили керівники області.
Це рішення треба приймати. Я радий, що ми знайшли компроміс, що ми зберемо всю закарпатську громаду разом і разом будемо його приймати. І приймемо таке, яке потрібно нашим людям.
Є пропозиція зібрати велике закарпатське зібрання. Це депутати обласної ради, це голови районних рад усіх районів, це голови райдержадміністрацій, всі сільські голови Закарпаття, всі міські голови Закарпаття в великому залі і об'єднано прийняти рішення.
Звертаючись до присутніх, закликали напрацювати відповідні рекомендації та погодити їх на засіданнях депутатських комісій обласної ради, адже на наступному пленарному засіданні сесії перспективний план мають затвердити.
Чергові пенсійні нововведення цього разу вони стосуватимуться накопичень. Протягом всіх робочих років кошти будуть відкладатися на окремий рахунок працюючої особи, а скористатися ними людина зможе вже при досягненні пенсійного віку. Більше про пенсійні інновації розповість Артур Іванчо.
Із 1 січня 2016 року пенсії державним службовцям, працівникам органів місцевого самоврядування, податківцям, митникам, прокурорам, суддям, науковим і науково-технічним працівникам призначатимуть на загальних підставах. Відповідні зміни передбачено у проєкті закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження накопичувальної системи загальнообов'язкового державного пенсійного страхування та єдиних принципів нарахування пенсій, які схвалив Кабінет міністрів України.
З 1 січня 2016 року планується скасувати всі спеціальні пенсії і нараховувати пенсії за єдиним принципом, окрім пенсій військовослужбовців. Це перше. Друге, планується з 1 січня 2016 року запровадити професійну накопичувальну Систему для працівників, які не старші станом на 1 січня 2016 року, не старше 35 років, працюють у особливо важких умовах праці.
Законопроект зареєстровано 30 квітня за номером 2767 та внесено на розгляд Верховної Ради України. У ньому передбачено нову систему пенсійного забезпечення. Пенсії фінансуватимуть із трьох джерел – солідарного, накопичувального і недержавного рівнів, каже очільник управління Пенсійного фонду України Мукачева та Мукачівського району.
Усі особи, які зайняті на посадах державних службовців або до них прирівняних, будуть сплачувати так само до накопичувальної пенсійної програми внески. Джерелом фінансування цієї пенсійних виплат з накопичувальної пенсійної програми для вказаних осіб стануть підвищені розміри страхового внеску, які будуть сплачувати роботодавець на користь працівників, зайнятих в особливо важких або важких умовах праці, або посади, які дають право на призначення пенсії за вислугою років, і працівник, якщо він працює на посаді держслужбовця або посади, які прирівняні до держслужбовців, прокурори, судді, науково-технічні працівники.
Також особа зможе скористатися власними накопиченнями після досягнення пенсійного віку, незалежно від умов виплати пенсій із солідарної системи. Запровадження трирівневої системи пенсійного страхування дасть суспільству сигнал, що кожна людина має піклуватись про старість і отримати перспективу на гідну пенсію.
Чопські прикордонники затримали 9 афганців із наркотиками, які незаконно намагались перетнути кордон до Словаччини. 9 осіб азійської зовнішності затримали охоронці кордону в ході патрулювання ділянки відділу Великий Березний. Згодом під час перевірки місцевості за допомогою службового собаки стражі рубежів затримали ще двох невідомих. Як пояснив один із затриманих, усі вони одна родина, вихідці із Афганістану, але жодних документів при собі не мають. У родині п'ятеро дорослих, а також шестеро неповнолітніх, серед яких троє віком до 7 років. Зі слів затриманих, за свою подорож до ЄС вони заплатили невідомим особам близько 20 тисяч доларів США. Ще 30 тисяч злочинці мали отримати у Словацькій Республіці. За даним фактом прикордонники проінформували представників УМВС. Наразі тривають оперативно-перевірочні заходи. Рішення про відповідальність перед законом та подальшу долю затриманих визначить суд. Криміногенна ситуація в області загострилася. Правоохоронці фіксують все більше нових злочинів. Про це міліціонери області розказали моїм колегам. Як впізнати зловмисника та не потрапити у його пастку, дивіться далі.
Керування транспортними засобами в стані алкогольного чорного це саме менше вам інформацію.
45 одиниць вогнепальної зброї, 46 холодної, 6 гранат та вибухівку вилучено з початку року закарпатськими правоохоронцями.
Як для прикладу, 25 травня в місті Іршава на центральному парку співробітниками карного розшуку Іршавського райвідділу проведено оперативну закупку у громадянина Іршавського району Пістолета та кастета, який він намагався збути за 2000 гривень. Також на протязі тижня виявлено 7 фактів незаконного обігу наркотичних речовин. Хочу попросити десь і вас, щоб питання пояснився, але у нас в Закарпатті область
Спостерігають і ріст крадіжок велосипедів. Якщо раніше злочинців не цікавив такий вид транспорту, то сьогодні знаходять будь-які методи, аби відкрити велосипедні замки.
у нас на території області зафіксовано 266 таких крадіжок велосипедів. Найбільше скоюється крадіжок велосипедів у місті Ужгороді.
Прозвітували і про припинену діяльність 8 підпільних казино та вилучення грального обладнання та грошей на суму 60 тисяч гривень.
Інформацію. В любому чужих дітей не буває, і такі випадки, які стаються через свої засоби масової інформації, звертатися до громадян.
Розповіли і про економічні злочини.
Проводиться на даний час системні перевірки бюджетних програм за 2014-2015 роки, фінансування яких здійснюється із державного, обласного та міських бюджетів. До кримінальної відповідальності притягується 68 осіб, серед яких 39 розпорядників бюджетних коштів різних рівнів.
Ті особи, котрі робили такі зауваження,
15 кримінальних правопорушень виявили, пов'язаних з незаконними операціями з землею, 10 з них пов'язані з приватизацією. Міліціонери застерегли жителів і подбати про своє помешкання, адже не за горами сезон початку відпусток, а разом з ними і сезон діяльності квартирних злодіїв.
час відпрацював, я думаю, Іван Іванович пояснив.
Ужгород потрапив до топ-10 найкорумпованіших міст України. Міжнародний республіканський інститут представив результати масштабного опитування жителів обласних центрів України, в тому числі про проблему корупції у їхніх регіонах. Опитування показало, що лідером за гостротою проблеми виявилося Запоріжжя. 89% опитаних жителів цього облцентру вважають, що корупція у місті непоборна. Київ із Миколаєвом поділили друге місце – 78%, а на третє із мінімальним відставанням вийшли Полтава та Дніпропетровськ – 75%. 74% опитаних ужгородців вважають корупцію серйозною проблемою міста. Вода тече дорогою. Така ситуація не рідкість для Воловця під час злив. Так, цього тижня через сильні опади вода виливалась на дороги, оскільки канави, які мав би прочищати облавтодор, повністю заросли травою. Місцеві комунальники ситуацію виправили, та це лише тимчасове вирішення проблеми, оскільки прочищати канави за свої кошти селище просто не має права.
Проблема з водою найбільша для родини пані Ганни. Та нарікає жінка не на її відсутність, а навпаки. Під час опадів подвір'я повністю заливає, а все через непочищені канави на іншому боці дороги.
Коли великі зливи йдуть, тоді через дорогу переходить з тих гір вода і все сюди переливає до нас у город, заливає город. Так люди самі там прочищають. Там і знизу ще трохи почистять, а сюди не йдуть.
Біля своїх будинків селяни канави час від часу прочищають самі, а от там, де хат немає, ситуація критична. Замість ярків суцільна рослинність, тож вода стікати не встигає, а піднімається та виливається на дорогу.
Коли сонячна погода нормально, але коли дощ, вся вода стікає, не протікає ярками, все стікає У грядки не можна нічого посадити, то все змиває. Навіть буває таке, що до стайні вода затікає. Де зберігаємо картоплю, там вода може бути до коліна навіть.
Така проблема для селища не нова, каже заступник селищного голови Сергій Грига. Та от вирішити її, виявляється, нелегко. Канави вздовж доріг комунальної власності тут підтримують у належному стані, чого не скажеш про дороги обласного значення, яких тут майже 10 кілометрів. На них облавтодор коштів чомусь не виділяв роками.
Крім дороги, нищаться ще і садиби людські, а також громадські. Отут конкретно на цьому місці у нас була проблема восени, коли під час зливи, оскільки не було ярка, вся вода потекла через дорогу і заливала нас дитячий садочок. Працівникам дитячого садочку довелося зробити невеличкі дамби з мішків. Ми швиденько підняли нашу комунальну службу і прямо під час зливи чистили, розчищали ярок, який належить, який є на дорозі обласного призначення.
Сильні зливи в гірському Воловці не рідкість, а це значить, що критична ситуація може повторитись будь-якої хвилини.
От бачите, глибина ярку через під дорогу, де вона приблизно от маємо десь сантиметрів 70-80. Як заростає ярок, от дивіться, чим вище, він все мілкіший, мілкіший, це практично він заріс. Бачите, намулом і травою, яка згнила і також упала на дно. Місцями є місця, де ярку взагалі немає. Взагалі він майже зрівнявся з дорогою.
Поки що вода не наробила великої біди, та від цього ніхто не застрахований. Під час зливи дорога перетворюється на справжню річку.
Буквально вся вода виливається на дорогу. От якби ви приїхали під час зливи, то вода просто тече по цій дорозі. Звичайно, вона вибиває. От це маєте, оце робота води. Оце робота води. Оті ямки, котрі ліпили, це також робота води. І в інших місцях можна показувати, де вода просто нищить дорогу, а в дорогу приходиться вкладувати більші кошти, ніж у розчистку самого ярка.
Підтопити може і місцеве кладовище, яке знаходиться поруч з дорогою. Місцеві комунальники вже готові прочистити канави своїми силами, та зробити це означає порушити закон.
Ми за свої кошти не можемо то робити, нам ніхто не дозволяє. Ми би самі зробили, тому що в нас є з чим робити, техніка є, люди є.
На засіданні колегії Воловецької РДА дорожники про проблему почули та пообіцяли взяти це питання під свій контроль. Приїхати сюди запланували вже за день-два, аби проінспектувати проблемні ділянки.
Негода, яка на Рахівщині вирувала майже весь тиждень, нарешті вляглася. Проте наслідки тамтешні продовжують відчувати. Зокрема, жителі присілку Степний, що біля Ясіня, взагалі можуть бути відрізаними від світу. Невеликий струмок після інтенсивних опадів збільшився у кілька разів і розмив щонайменше 4 ділянки єдиної вузенької дороги.
Ось так над прірвою вже кілька днів доводиться курсувати місцевим жителям. Дорога, яка веде в присілок, за одну ніч стала ще вужчою, і цей процес звалювання у воду не припинився.
Чесно кажучи, що це аварійна така дорога, що то комедія ціла. То що, як одна раз вода піде, та й вже половицю вулиці цієї зірве.
Про ненадійність дороги свідчать і тріщини вздовж пошкоджених ділянок. Таких на 5-кілометровому відрізку щонайменше 4.
І маємо свіжий паводок, котрий показує, що вода руйнує дороги, берегоукріплення. Кошти у цей напрямок не виділяються жодні за останні 4 роки. Самі будуємо мости, дороги, правдами, неправдами, укріплюємо береги. Ну, але є таке, що нам під силу, а є таке, що не під силу.
Дорогу, яку руйнують часті повені, час від часу відновлюють. Її укріплюють габіонами та прадідівським методом – кашицями. Однак це недовговічні засоби захисту від бурхливого потоку, каже селищний голова.
Знову у 4 місцях у урочищі Стебнім розірвані шляхи. Якщо ще один буде паводок, значить населення 1100 чоловік лишиться без доріг, без хліба, без можливості надання медичної допомоги.
Більше 1000 жителів присілку можуть у будь-який момент опинитися в ізоляції. Іншого сухопутного сполучення з світом у них просто не існує, якщо не рахувати круті гірські схили. Тож, як каже Едуард Зелінський, він вимагатиме від служби автомобільних доріг негайного ремонту.
Як заощадити на енергоносіях та зберегти екологію – тема номер один для кухонних розмов і не тільки. Її піднімали і в міській ратуші. Мукачівські посадовці разом із представниками Львівської громадської організації говорили про перспективи енергетичних кооперативів. До якого висновку дійшли, дізнайтеся із сюжету.
Тема конференції – питання енергозбереження, що сьогодні особливо актуальне. Зібрались представники Львівської громадської організації Агентства національного розвитку та представники місцевої влади. Говорили про переваги енергоощадної програми для місцевих громад.
Це особливо стає актуальне на сьогоднішній день, коли будуть зміни в місцевому самоврядуванні, коли громади стануть більш потужними фінансово і зможуть направляти свої якісь ресурси на вирішення своїх проблем, не чекаючи дозволів з Києва.
Також показували приклади вже існуючих енергетичних кооперативів, їх варіанти та короткі бізнес-плани.
Існування кооперативу фактично має розглядатися в трошки іншому руслі. Що ми можемо зробити, щоб собі здешевити свої витрати?
Енергетичні кооперації спрямовані на розвиток місцевого підприємства, зменшення витрат за допомогою використання сонячних електростанцій та біологічного палива.
Такі заходи, скажімо, не буває так, що вони впливають. Ми завтра проснулися, вже пожинаємо плоди від цього заходу. Він впливає так, що ми отримали інформацію, що теж треба рухатися і в напрямку енергетичних кооперативів, тобто це можуть бути якісь підприємства окремі, це можуть бути громади і так далі, але що в цьому напрямку можна рухатися і отримати якісь вигоди.
За словами представників місцевої влади, вони підтримують розвиток енергетичних кооперативів. Вже в наступному опалювальному сезоні всі державні заклади міста використовуватимуть біопаливо.
24 випускників шкіл Мукачівщини за високі досягнення нагородили золотою медаллю. 29 травня у всіх школах продзвонів останній шкільний дзвінок. Прощальний вальс станцювали 612 випускників 11 класів Мукачівського району. 30 травня у залі Мукачівської районної ради їм урочисто вручили атестати про повну загальну середню освіту, золоті і срібні медалі. Подяками Мукачівської РДА з нагоди свята випускників нагородили і керівників загальноосвітніх навчальних закладів району, які виховали випускників-медалістів. 15-й ювілейний випуск воєнного ліцею відбувся сьогодні на центральній площі міста. Всі випускники отримали атестати про закінчення навчання, найкращі ж з них – нагороди у вигляді нагрудного знаку. Влаштували показові виступи та насамкінець станцювали прощальний вальс. Як все відбувалось, дивіться далі.
Не тільки випускники шкіл сьогодні святкують закінчення навчання, але і ліцеїсти, майбутні захисники нашої держави. Цьогоріч парад був ювілейним. Це 15-й випуск ліцеїстів. По закінченню навчання всі випускники отримали атестати. Найкраще ж отримали відповідну нагороду у вигляді нагрудного знаку. Міський голова Золтан Ленділ наголосив, що такі випускники не тільки мужні чоловіки, але і гордість міста та держави.
Перш за все, це для самих випускників. Вони мають гідно попрощатися із військовим ліцеєм, який є в місті Мукачеві, яким ми гордимося. Тим більше, що сьогодні ми мали ювілейний 15-й випуск. По-друге, це показати мукачівцям, що які в нас хороші хлопці, хлопці, які пройшли навчання і отримали і диплом загальноосвітньої школи, а також підготовку до вступу у вищі навчальні заклади силових структур.
Оскільки це був ювілейний випуск, то першокурсники ліцею влаштували показові виступи із рукопашного бою та бою з автоматом.
Сегодня 15-й выпуск, мы расширили программу, кроме вручения аттестатов и прохождения просто торжественного марша, мы еще спели песню, показали прием рукопашного боя, который показали нам лицеисты первого курса. Ну, я думаю, что в дальнейшем мы еще будем совершенствовать. И эту традицию обязательно будем соблюдать ежегодно.
Не обійшлося це дійство без прощального вальсу випускників.
Насамкінець випускники та ліцеїсти промаршували центральною площею та кинули монети на щастя.
Юні поліглоти, учні третього класу Ужгородської школи номер 4 презентували свій черговий доробок. Разом із креативним вчителем діти вже не вперше дивують своїх рідних, адже на їх рахунку вже дві книги, видані словацькою мовою. На цей раз школярі презентували диск зі своїми казками, начитані словацькою. Більше у сюжеті Тетяни Легези.
Пані Ольга, мама третьокласниці, каже, про роботу школярів батьки дізналися за місяць до презентації диску. Із захватом розповідає, з чого починали діти свою творчу діяльність.
Вони з першого класу творили, тобто вони спочатку складали казки, він їм оформляв, до кожної казки він оформляв якийсь персонаж їхній. А в другому класі вони навпаки робили, тобто були казки його, а вони вже придумовували до цих казок їхні свої ілюстрації. Тобто у нас були дві книги, видавалися. Для них це було взагалі фантастика, емоції зашкалювали. Це в кінці року, це був як приз для нашого класу.
Жінка задоволена роботою вчителя та щиро завдячує йому за цікаві ідеї, адже вони не лише спонукають дітей до навчання, а й всіляко розвивають школярів.
Там будуть казочки, вірші. Всякі, наприклад, хтось інший, хтось про ягодову принцесу, хтось про діти, хтось про небесну славу.
Третьокласники на CD – це диск не лише з казками, а й із віршами, історіями із життя школярів. Також учитель зазначає, працювали над диском досить тривалий час. Та, звісно ж, запросили на своє свято не лише батьків та журналістів, а й Янку Боріянову, генерального консула Словаччини в Ужгороді. Адже учні презентують свої твори на диску саме словацькою мовою.
Tieto rozprávky, je tam 35 rozprávok detských plus jedna rozprávka moja pre celú triedu.
На цьому диску 35 дитячих казок, плюс одна моя. Всі вони на дитячу тематику, про тварин або з повсякденного життя.
No a tieto rozprávky sú rôzne také typické pre deti zvieracie rozprávky alebo také z dennodenného života.
Ми це все записали, і завдяки цьому діти будуть мати згадку на майбутнє, яку вони зможуть прослухати будь-коли.
No a oni to dávali takú ako keby poštku alebo taký telegram nejakým svojim kamarátom. No a potom
Це радість, це попросту ознака, že молодь, діти мають інтерес o slovácky jazyk, o naučanie sa v jazyku.
Мені радісно, що учні цікавляться словацькою мовою і вивчають її. Для них відкривається чимало можливостей для подальшого навчання в Словаччині. Від нас велика подяка за те, що у дітей четвертої школи є така можливість.
Im odkrývajú možnosti потім.
Також школярі показали всім присутнім на святі одну з казок, яка є на диску. Загалом творчий тандем учителя та учнів випустив 100 платівок, але суто для власного користування, тому у продажі їх не буде.
Чому треба берегти природу, як зробити місто чистішим та основні правила безпеки розповідали мукачівським школярам перед літніми канікулами. В останній навчальний день управління міського господарства відділ благоустрою разом із директором муніципальної поліції провели виховну бесіду із учнями Мукачівського ліцею. Деталі в наступному матеріалі.
Напередодні шкільних канікул з учнями Мукачівського ліцею говорили про правила безпеки та поведінки у місцях відпочинку. Провели лекцію працівники міського господарства.
Звичайно, є не дуже виховані люди, які шкодять наше місто та не розвивають його, проте такі промови є дуже цікавими та корисними для молоді. Вони навчають їх, як треба поводитись в сучасному суспільстві.
Діти повинні добре знати правила поведінки, аби не нашкодити ні собі, ні оточуючим.
Звичайно, не всі діти прислуховуються до цього, багато дітей відносяться до цього з насмішками, але є діти, які задумаються, які зрозуміють і будуть рухатись в кращу сторону.
Як розповідає пан Василь, цього року запланували провести виховні бесіди у всіх школах міста, адже в цьому велика необхідність.
Щоб діти знали, що не можна, наприклад, молоді дерева, так як у парку посаджені, щоб знали, що їх не можна ламати. В центрі посаджені квіти, щоб десь могли сказати другим, що не йди туди, що там зроблено окультурено для міста, щоб людям було уютно, красиво.
Працівники міського господарства сподіваються, виховна розмова буде проведена не дарма і діти таки дослухаються до настанов.
В мене все на сьогодні. Про найактуальніші події цього тижня дивіться в інформаційній програмі «7 днів», а саме про таке. Перспективи об'єднання добровільно-примусово, співпраця, нові проекти та виконані роботи, звернення до органів влади, обурення тарифами. Це було останнє повідомлення суботнього випуску. Дякую, що були з нами. З вами була Алла Легеза. Гарних вихідних.